Вітаю, друзі! У цьому відео я хочу поговорити з вами про те, що таке психотерапія. У своїй роботі я щодня стикаюся з різноманітними думками з цього приводу. І хоча психотерапія є наразі важливим напрямком у сучасній медичній практиці, на жаль, існує безліч хибних уявлень щодо психологічних методів лікування. Психотерапія – це узагальнюючий термін, який вказує на різноманітні методики лікування проблем психічного здоров'я шляхом спілкування з психологом, психіатром або іншим фахівцем з психічного здоров'я. Але чого слід очікувати від неї? Це логічне запитання, якщо ви ніколи раніше не стикалися з цим видом терапії. І перш ніж розпочати терапію, дуже важливо обговорити з вашим психотерапевтом свої очікування та визначити цілі, які ви хочете досягти. Це допоможе вам уникнути можливих нереальних очікувань, які можуть завадити вашій мотивації до терапії та вашому процесу відновлення. Тож у цьому відео я хочу прояснити п'ять помилкових уявлень про психотерапію. Якщо ви вперше на моєму каналі, пропоную підписатися та увімкнути дзвіночок сповіщень. Відео на теми з психології, здоров'я та саморозвитку я публікую щотижня. Це, мабуть, найпоширеніша помилкова думка. Роль терапевта не полягає в тому, щоб нав'язати вам власну думку про те, як вам слід керувати своїм життям, або навчити вас якомусь трюку, який зробить вас щасливими, заможними тощо. Зазвичай психотерапевт не дає прямих порад про те, що саме робити в певній ситуації, або який конкретний вибір є найкращим для вас. Психотерапевт лише направляє і допомагає людині знайти ресурс для змін у вирішенні своїх проблем. Наприклад, він може допомогти вам шукати відповіді всередині самих себе, навчитися дивитися на себе збоку, віднаходити нові можливості чи відкрити для себе нові перспективи. Так, терапевт може дати вам поради чи інформацію, яка допоможе вам покращити свої навички та психологічну обізнаність, які допоможуть вам у вирішенні вашої проблеми. Психотерапевт допоможе вам подивитися на речі іншими очима, щоб ви мали змогу побачити те, чого ви раніше не помічали, або, можливо, навчить вас приймати або витримувати те, що ви не можете змінити.
Поговорити з психотерапевтом – це не те саме, що поспілкуватися з вашим другом. Навіть якщо це здається звичайною розмовою, на перший погляд. Терапія є конфіденційною, має чіткі межі і орієнтована лише на вас. Психотерапевт є кваліфікованим фахівцем, а зв'язок з клієнтом є винятково професійним. Необхідними умовами психотерапії є неупереджене ставлення до клієнта і прийняття його таким, яким він є, співчуття до нього, а також щирість і чесність у поведінці. Психотерапевт може допомогти вам встановити зв'язок зі своїми прихованими емоціями, більш ефективно керувати ними, змінити дисфункціональний спосіб мислення чи переробити травматичні спогади. На жаль, це стигма. Ця стигма іноді пов'язана з нашими уявленнями про жахливі психіатричні лікарні за часів Радянського Союзу. Крім того, нас змалечку навчили особистої гігієни – вмиватися, чистити зуби тощо. Ми добре усвідомлюємо, що нам потрібно звернутися до лікаря, якщо у нас щось болить, або є видиме пошкодження певної частини тіла, як перелом ноги, наприклад. Але нам, як правило, не спадає на думку піклуватися про свій мозок так, як про своє тіло. Насправді люди звертаються до психотерапевта з дуже різних причин. Не потрібно мати якогось тяжкого психічного розладу, щоб відвідати терапевта. Психотерапія може допомогти при різноманітних життєвих стресах і внутрішніх конфліктах, які можуть торкнутися будь-кого. Іноді саме професійний погляд ззовні може допомогти нам зрозуміти важливі речі та віднайти здорову, неупереджену перспективу на те, що відбувається в нашому житті. Ваше психічне здоров'я впливає на всі інші сфери життя – соціальну, фізичну, фінансову тощо. Це науково обґрунтований факт. Тож не дозволяйте стигматизації перешкодити вам в отриманні кваліфікованої допомоги. Сучасні наукові дослідження виявили, що наша пам'ять менш надійна і більш пластична, ніж ми вважали раніше. Яким би сильним і яскравим не був би наш спогад, наш мозок схильний до помилок. Це означає, що наша пам'ять не відображає з абсолютною точністю все те, що сталося з нами в минулому. Є помилкове уявлення про те, що можна віднайти забуті травматичні спогади.
Різні методики, які у минулому використовували деякі психотерапевти, мали протилежний ефект. Вони стимулювали утворення помилкових, але дуже реалістичних спогадів того, що ніколи не трапилося з людиною. Віднайдення забутих спогадів не може бути метою психотерапії ні при яких обставинах. Це неетично і навіть небезпечно. На це питання немає однозначної відповіді. Загалом різні дослідження припускають, що жоден з існуючих науково-доказових психотерапевтичних методів не є більш ефективним за інші. Однак деякі види психотерапії більш ефективні при лікуванні певних психічних проблем, в той час як інші методи мають інше призначення. Тип психотерапії, який підходить саме вам, залежить від вашої особистої ситуації. Вибір також може залежати від кваліфікації психотерапевта і арсеналу методів, якими він володіє. Але в багатьох випадках психотерапевти використовують комбінацію методів. Більшість методик має широке застосування. Наприклад, когнітивно-поведінкова терапія була колись розроблена для лікування депресії, але тепер її використовують для лікування дуже різноманітних психічних проблем. Інший приклад – E M D R. Ця терапія була створена для лікування посттравматичного стресового розладу. Наразі відомо, що E M D R може бути ефективною при лікуванні депресії, різних тривожних станів, деяких соматичних розладів, низької самооцінки тощо. На цьому все на сьогодні. Сподіваюся, це відео було корисним для вас. Буду вдячна, якщо ви підтримаєте мене лайком, а також не забудьте підписатися на мій канал і увімкнути дзвіночок сповіщень і поділитись цим відео з друзями. Дякую за перегляд! Побачимось наступного разу!